Зеленський та Путін зустрінуться в Угорщині за два тижні. Україна не виключає можливість пропорційних обмінів територій з Р Ф. Демобілізації не буде. Шмигаль заявив, що скорочення армії не буде навіть після миру. Птахи Мадяра розбомбили нафтопровід «Дружба» на Тамбовщині. Постачання до Угорщини та Словаччини припинено. Зе Ес У тепер має ракету потужнішу за «Іскандер». Про все це і не тільки поговоримо далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Зеленський під час переговорів із Трампом не виключив можливості пропорційних обмінів територіями. Про це пише The Wall Street Journal. Якщо раніше Зеленський категорично відкидав будь-які поступки щодо території, тепер від нього прозвучав обережний сигнал готовності до компромісу. За даними видання, показуючи лінію фронту на карті в овальному кабінеті, нібито український президент сказав американському, що обмін територіями – це складно через переселення людей і конституційну заборону на віддачу землі. Трамп, за словами джерел, закупівлю українських дронів. Білий дім вже опублікував фото та відео з овального кабінету, як Трамп приймав лідерів Європи та дзвонив Путіну вже без журналістів. Особливо привертає увагу мова тіла прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні. Спеціалісти з невербальної комунікації пишуть, що її пози і під час переговорів за круглим столом, і в овальному кабінеті різко контрастують із відкритими позами інших лідерів. І якнайкраще передають атмосферу перемовин та те, що стоїть на кону. Історичне рукостискання або його відсутність між Зеленським та Путіним світ може побачити вже наприкінці серпня. Карта України знову опиниться в центрі уваги, тільки, скоріше всього, вже не в овальному кабінеті, а в Європі. Зустріч президента України з російським лідером може відбутися в Угорщині. Про це повідомляє Reuters із посиланням на високопоставленого чиновника Білого дому. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що це може статися в найкоротший термін, це протягом двох тижнів. Але сумнівається взагалі, що Путін все ж таки на це наважиться. До речі, Орбан, відомий як і своєю близькістю до Трампа, так і до Путіна, вже раніше пропонував саме Будапешт як нейтральний майданчик для переговорів. Угорщина розглядалася для зустрічі Трампа з Путіним, хоча врешті відбулася, як знаємо, на Алясці. Цього разу вибір Угорщини має і додатковий підтекст. У квітні двадцять п'ятого року Україна оголосила про вихід із юрисдикції Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арест Путіна. Виходить, тепер це робить Будапешт безпечною зоною для російського диктатора. Зеленський одразу ж заявив, що він готовий зустрітися з Путіним без попередніх умов, щоб уникнути сотні російських вимог.
The New York Times оприлюднила три можливі сценарії присутності НАТО, які можуть стати основою гарантій безпеки для України. Захід намагається збалансувати підтримку України та стримування Росії. Однією з альтернатив повноцінному членству в НАТО, від якого Трамп категорично відмовився, є введення повноцінних миротворчих сил у складі зе ес у. Цей сценарій передбачає розміщення десятків тисяч озброєних солдатів НАТО в Україні, які діятимуть спільно з українськими збройними силами. Їхня мета не лише оборона, а й стримування Росії перед потенційним зіткненням із Альянсом. Це найамбітніший план, який фактично інтегрує Україну в оборонну систему НАТО без формального членства. Проте в Кремлі вже неодноразово заявляли, що вони виступають проти розміщення сил інших країн на території України. Другий сценарій менш масштабний, але стратегічний в тому ж плані, що тільки невеликий контингент військ НАТО розміщається в Україні. І не для повноцінної оборони, а як сигнал для Росії. Якщо Москва наважиться на нову агресію, вона ризикує вбити європейських чи американських військових, що автоматично втягне НАТО в конфлікт. Ще одна модель, яка може лягти в основу гарантій безпеки для України, це розміщення сотень військових НАТО як спостерігачів, які фіксуватимуть будь-які порушення чи підготовку до нової російської операції. New York Times пише, що для цього могли б також залучити супутники або камери. Водночас президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що якщо укласти мирну угоду без гарантій безпеки, Росія... Офіційна позиція НАТО після саміту двадцять четвертого року, що шлях України до Альянсу є незворотним. Але виходить, що це, ще раз, ця офіційна позиція прямо контрастує з риторикою Трампа. Генсек НАТО Марк Рютте акцентує, що зараз обговорюють не членство в НАТО. Лідери концентруються на обговоренні гарантій безпеки для України за принципом статті п'ятої і те, якими ж вони мають бути. Ось послухайте, як Рютте пояснює журналістам.
Отже, членство України в НАТО повністю виключено. Правильно.
Ситуація така, що США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція Альянсу після саміту дві тисячі двадцять четвертого року полягає в тому, що шлях України в НАТО є незворотним. Але зараз ми обговорюємо не членство в НАТО, ми обговорюємо гарантії безпеки для України за принципом статті п'ять і те, якими вони мають бути.
Поки Макрон говорить про сильну українську армію як гарантію безпеки як для України, так і для всього світу, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, коментуючи майбутнє української армії після завершення війни, чітко заявив, різкого скорочення армії не буде.
А Міністерство оборони України представило план на дві тисячі двадцять шостий рік – залучати до війська сім тисяч людей щомісяця. Три з половиною тисячі контрактів мають заключити з громадянами України. Це мають бути саме професійні військові, які добровільно обирають службу. Ще тисячу контрактів Україна може заключити із іноземцями та особами без громадянства. Інші дві з половиною тисячі громадян потрапляють в армію через пряму мобілізацію. Це потрібно для підтримки чисельності війська, особливо в разі тривалого перехідного періоду після війни.
Весь цей час спільно з партнерами, але ми говоримо про те, якою має бути українська армія після завершення цієї війни. Перше, вона має бути контрактною, професійною. Це перше. Друге, вона не буде зменшуватись різко після завершення цієї війни. Це буде дуже плановий, дуже прорахований процес, і він буде не швидким, він буде плавним. Третє, чи буде це мільйон, чи буде це вісімсот тисяч, чи буде це якась інша сума, ми зараз обраховуємо і дійсно радимося з партнерами, який контингент українських збройних сил має залишитись для того, щоб надійно захистити східний фланг Європи, східний фланг НАТО.
Тим часом у соцмережах командувача сил безпілотних систем зе ес у Роберта Бровді Мадяра жартома називають новим міністром енергетики Угорщини. А все через те, що українські дрони, якими керували легендарні птахи Мадяра, влучили в нафтоперекачувальну станцію Нікольська в Тамбовській області Росії. І якщо санкції не працюють, то дрони здатні влаштувати справжній переполох у Європі. Нафтопровід «Дружба», який десятиліттями качав російську нафту до Угорщини, Словаччини та інших країн, зупинився. Нафтопровід отдыхает. Так сам Роберт Мадяр Бровді пожартував, тим самим підтверджуючи успішну атаку. Цей удар, схоже, залишив Будапешт і Братиславу без нафти. І ще одна сенсація – серійне виробництво українських ракет «Фламінго» з дальністю понад три тисячі кілометрів. Після публікації її знімків фотокореспондентом Associated Press Єфремом Лукацьким з'явилося ще й відео бойового застосування. Що саме стане першою ціллю для «Фламінго», залишається таємницею, але міністр оборони підтвердив інформацію про ракету загалом та заявив, що все буде відомо в належний момент. Детальніше про нову суперзброю розповімо в сюжеті.
Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад три тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена чотирнадцятого серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «Фламінго» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український В П К готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «Фламінго» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета еф пі п'ять від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад п'ятдесят таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою двадцять-сорок хвилин. Але при таких можливостях еф пі п'ять цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «Фламінго» – одна тонна, це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити українські В П К, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшість із цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та В П К, і ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «Фламінго» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «Фламінго» на військові заводи Р Ф.
Поки це все, про що встигаємо розповісти на цю мить, далі продовжать мої колеги. Поки натисніть лайк під цим випуском, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини.